Я хочу зазначити, що ось на цьому тижні, 19 квітня, сплив термін тримання під вартою командира однієї з частин сил спеціальних операцій військового Романа Червінського, якого звинуватили у перевищенні повноважень. І 19 квітня продовжувався розгляд цієї справи, але і саме в цей день спливав термін арешту для обвинуваченого. Але що ми побачили? Що арешт продовжити не змогли. А де сам Роман Червінський? Адвокат Андрій Йосипов зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи відомо щось про Романа Червінського, де він перебуває? Адже, в принципі, якщо спливає термін перебування під вартою, його мали би звільнити з-під варти, він мав би бути вдома.
Насправді, станом на 18:30, 18:25, ні нам, як захисникам, і що саме болюче, ні дружині пана Червінського, ні його родині невідомо місце перебування Червінського. Дійсно, як ви правильно зазначили, що 19 числа пізно ввечері він мав бути звільнений з-під варти, але станом на сьогодні його місце перебування нам достеменно невідомо, і відповідно ми зверталися з заявами як про викрадення, так і про незаконне утримання пана Червінського до правоохоронних органів. Станом на сьогодні будь-якої інформації про те, де саме він перебуває, в нас немає. Ми не виключаємо того, що із засобів масової інформації, зокрема, ми бачили начебто факт того, що його конвоювали і конвоювали його до слідчого ізолятора в місті Кропивницький. Але з урахуванням обставин конвоювання, а саме як його перевозять, неодноразово міняють автомобілі, і навіть з урахуванням того, що ми навіть не бачили, що його дійсно, саме його посадили в автомобіль, яким здійснюється конвоювання, то сказати на всі 100% гарантувати, що він перебуває в умовах слідчого ізолятора, ні я як захисник, ні його родичі не можуть. Це, що стосується безпосередньо питання, де він на сьогодні перебуває. Повторюся, що протягом вже двох діб правоохоронні органи не реагують на наші звернення. Відповідей щодо місця його перебування нам ніхто так і не надав, і що саме болюче, такої ж інформації не надали його родині. Тому я думаю, що, можливо, десь завтра, післязавтра у нас хоча б якась інформація з'явиться. Але разом з тим я хотів би ще наголосити на тому, що Правоохоронній системі і нашій державі, в принципі, історія пана Червінського достеменно відома. Чим він займався в 2019, 2020 роках і так далі. У нас була інформація про факт перебування пана Червінського в розшуку в Російській Федерації. І я дуже, дуже би не хотів забігати наперед, але не виключатиму того факту, що, і, по крайній мірі, ми будемо перевіряти і перевіряємо той факт, що пан Червінський правдами і неправдами міг бути викрадений. Можливо, це лише виключно в якості припущення для передачі ворогу. Я такого факту також до кінця не буду відкидати. Чому? Тому що, повторюся, що історія пана Червінського і історія його спецоперації щодо наших ворогів, вона достеменно відома не лише суспільству, ті операції, про які відкрито вже можна було говорити по результатам їх завершення, що, зокрема, і щодо Вагнергейту, зокрема, і щодо Цемаха пана, так званого пана, і так далі. Тому ось, в принципі, історія і біографія самого пана Червінського в нас викликає таке опасіння на рахунок того, що він може в дійсності і не перебувати в умовах слідчого ізолятору. Нам дійсно би було зараз набагато спокійніше і набагато краще, навіть якби той пресловутий запобіжний захід був би продовжений, але ми достеменно би знали, що є відповідне рішення суду про продовження, законне воно, незаконне, обґрунтоване воно, не обґрунтоване, то вже інше питання. Ми би реагували відповідним чином. А ось сама відсутність інформації, зокрема із Кіровоградського районного суду, про ухвалення будь-якого рішення, на підставі якого можна його утримувати під вартою, відсутність інформації від правоохоронних органів протягом двох діб, повторюся, протягом двох діб, про його місце перебування і відсутність реакції на наші заяви, звернення, запити і так далі. Відсутність інформації від самого органу досудового розслідування і органу прокуратури в цьому кримінальному провадженні. Інформації безпосередньо захисникам і інформації, повторюся, безпосередньо родині. Це все дійсно заставляє нас, повторюся, лише виключно в якості припущення, але думати про найгірше. Мені дуже не хотілося би думати про найгірше, але з урахуванням, повторюся, біографії пана Червінського, з урахуванням, до речі, і, зокрема, тої критики, яку він висловлював, і яка фактично стала підставою для цього кримінального правопорушення, критики у справі Вагнергейту, критики Єрмака і Зеленського у справі, зокрема щодо передачі пана Цемаха Російській Федерації, одного з ключових свідків у справі малазійського Боїнга, збитого на території України і так далі. Я дуже надіюся, що з понеділка, можливо, там, якщо не з понеділка, з вівторка, коли трошки більш в якіснішому режимі запрацюють і судова інституція, і правоохоронна система, в нас буде трошки більше інформації. Але станом на сьогодні в нас, повторюся, інформації взагалі жодної ніякої, як ні в нас, так і ні в родини щодо місця перебування пана Червінського. Та інформація, яка є в відкритому доступі щодо можливого його конвоювання до слідчого ізолятора в місті Кропивницький, вона, власне, не підтверджена ніяким чином, а з урахуванням, повторюся, що як його конвоюють, міняють автомобілі, пересаджують протягом дороги і так далі, то я до кінця не впевнений, що він знаходиться саме в слідчому ізоляторі міста Кропивницький.
Пане Андрію, дякую вам за цю інформацію. Уважно будемо стежити, звичайно, за місцем перебування Романа Червінського. Досить таки резонансна справа, яка вже тягнеться дуже довго. І будемо, звичайно, триматися зв'язку. Андрій Йосипов, адвокат, був з нами на зв'язку. Щойно говорили про справу українського військового Романа Червінського.